Знову всім привіт! Ви на каналі ReactionUA. Третє відео за день. Так, воно виходить о восьмій годині. Як, да, як мога раніше намагаюсь все зробити, щоб вас просто вже закидати завтра відео. <laughs> Просто тупо закидати вас відео завтра. І завтра не паритись. Та, зараз знімаю вночі, все по черзі, все чітко. Е, я говорив про схему, тоді як я оцінюю. Е, доволі така цікава схема. І зараз буде в нас. Я ще трошки її змінив. Дивіться. Тільки, дивіться, я е, ну, не буду говорити, потім вже скажу. Бо мені так хочу сказати, але я не буду говорити. Як ви бачите, та і, і по назві, і по зараз заставці TESLENKO. TESLENKO, який в лонглисті, в фінал він поки що не попав, і буде боротися за фінал серед в дії. Ну, хоч ви зрозуміли, думаю, ви знаєте, хто мене зараз дивиться. Е, якось так. От що говорю, що буде три виконавця з тих, хто не попав в фінал. Перший з них це TESLENKO. Далі буде теж дуже цікаві, дуже цікаві, дуже цікаві, але я вам не скажу. Потім вже знаєте. Це вже буде, до речі, а, я вам не скажу, хто коли буде, щоб вас було, щоб вам цікаво було. Ну, якось так. Тому зараз буду слухати. Хочу цю реакцію зробити доволі швидко, бо я вже спати, як чесно, хочу, вже очі самі закриваються, плюс маю ще деякі маленькі справи. Е, TESLENKO, Морози. Все зрозуміло? Погнали.
Скажи мені чому, скажи, чому так вдарили морози у сні чи наяву? На склі зима малює сині рози. Скажи мені, чому так холодно без тебе у цю зиму. Я тобі скажу, що я тебе люблю таку красиву. Тут і там, де б не був я, подумки з тобою по п'ятам. Шукаю я твої сліди зимою, де ти там, з ким ти ділиш свої секрети по ночам. Я пишу тобі свої куплети. Можливо, ти просто загубилася поміж домами, можливо, п'єш каву, ігноруючи всі телеграми. А може, ти дивишся часами свої мелодрами, можливо, хтось просто зачепив тебе слова. Скажи мені чому, скажи, чому так вдарили морози у сні чи наяву?
На склі зима малює сині рози. Скажи мені, чому так холодно без тебе у цю зиму, і я тобі скажу, що я тебе люблю
Дуже, дуже, блін, скучна пісня, я не знаю, TESLENKO, алло. Я знала, що ти підготував пісню танцювальну під Євробачення. Чому тут таке?
таку красиву. В цю ніч, коли ми так віримо в чудо, я все ж згадаю тебе. І вже не важливо, що люди повсюди, важливо, що ти в мене є. І навіть морози мене не лякають, так як тепер самота. І що ще сказати, якщо це для мене все ж найтепліша зима. Можливо, ти просто загубилася поміж домами, можливо, п'єш каву, ігноруючи всі телеграми. А може, ти дивишся часами свої мелодрами, можливо, хтось просто зачепив тебе словами. Скажи мені чому, скажи, чому так вдарили морози у сні чи наяву. На склі зима малює сині рози. Скажи мені, чому так холодно без тебе у цю зиму, і я тобі скажу, що я тебе люблю таку красиву.
Нарешті це закінчилось. А, як розумієте, не о чому, не о чому. Я такі пісні не люблю. Ви, думаю, це вже дуже добре знаєте це. Ну, якось так. Далі скажу вам наступне. Наступні дві е, пісні будуть різдвяні. А які догадайтесь вже самі. <laughs> Думаю, їх небагато зараз є з українських нових, але можна спокійно догадатися. Ну, якось така пісня, ну. Я знаю, ну, у нього такий стиль. Я це знаю, я вже чув його декілька пісень. Таке, воно мені не подобається його творчість взагалі. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал обов'язково. Я для вас сьогодні дуже постарався. Відзняв аж три реакції. І сподіваюся на вашу активність. І всім пока. Пока-пока.